Пресвіщенство, пресвіщенство, дорогі отці, браті і сестри, матчі і уміні. Я щиро дякую вам, дорогі владика Сергія, за добрі слова, братські привітання і дякую вам за те, що ви знайшли можливість у цей день бути сьогодні в святі святій обителі. І піднести прославити великого водника Божого, преподобного онуфрія великого, піднести молитву за нашу державу, за нашу владу, за наших, наш народ, за наших воїнів, за всіх людей доброї волі. <кхух> Преподобний онуфрії, пам'ять якого сьогодні Церква звершує, це дивний угодник Божий, який показав. Як людина з Богом може знайти собі рай в пустині. Людство живе в цьому світі і кожна людина є борима від диявола, від міра, від своїх особистих страстей. І ця боротьба, вона. Часом проходить на нас благоспішно, а часом ми програємо, падаємо, але блажена та людина, яка не лежить, яка впала, але знову встає, знову кається і знову йде до Бога. І преподобний онуфрій є таким ярким прикладом того, як людина може віддати себе на служіння Богові від. Від младенчиських пилен, тому що преподобний онуфрій був відведений в монастир, коли йому було три рочки від народження. І він прожив в такому доброжитному монастирі десь 10 років. І ну, як дитина, він пов'язався по-своєму, але благодать Божа була на ньому. І він возгорівся бажанням бути подражателем. Пресвята Пророка Ілії і Притечі, які жили в пустині. І він е, залишив монастир, таємно пішов в пустиню, і ангел Божий його провів десь глибоко в далеку пустиню, і він там прожив багато десятків років. Не бачити там людини, не бачити нічого. Е, ми, е, коли обтяжені гріхом, то нам скрізь тісно. Нам скрізь неудобно. Навіть царські палати для нас бувають тісними. А якщо людина е, чисто, вона покаялася і живе в добродітелі, то для неї пустиня стає царськими палатами. Вона там знаходить для себе те, що треба для її душі. Вона знаходить Бога, а в Бозі, як істочність всякого блага, вона знаходить для себе все, що їй потрібно для душевного. Здоров'я і для тілесного утішення. І преподобний Ануфрій, ну, це той Святий, який якби, взяв від світа дуже мало, а можна сказати, що і нічого ні в кого він не брав. Жив постелі тим, що там було в пустелі. Тими травами Господь подарував йому фінікову пальму, яка приносила плоди кожна вітка раз у місяць. От. І він тим, пан питався, находив, послав істочок, непив води, але від людей він нічого не взяв, а людству дав дуже багато, тому що його молитвами тоді людство жило. І сьогодні він молиться перед Богом, щоб Господь благословив нас, щоб Господь нам просив гріхи наші, щоб Господь нас навчив терпіти один одного і бути християнами, і бути людьми з великої букви не губити свій людський образ при тих спокусах, випробуваннях, які ми зустрічаємо в своєму земному житті. Я дякую вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви сьогодні прийшли в цей храм, в цю обитель, для того, щоб прославити ім'я цього великого водника Божого. Нехай молитва преподобного Онуфрія господь допомагає всім нам. Хто б не, де не знаходився, жити у благочесті, жити в чистоті, тому що де чисте місце, де чиста душа, там спочиває благодать Божа. Благодать Божа зну художнього духу, що не входить, а входить ту душу, яка себе звільняє від зла, яка хоче. Любити Бога. Може, ми не любимо так, як треба любити ще, але ми хочемо любити, як можемо. І це Бог Бог вже любить нам, любить, тому що Бог хоче, щоб ми жили в любові, тому що любов нас робить богоподобними, Що ми жили в любові до Бога, в любові один до одного. В цьому є весь смисл життя. І поки буде любов між людьми, поки буде життя на землі. Якщо любов ісякне, житовна любов ісякне, то ми самі себе зімо, ми самі себе знищимо. Не треба ніяких нам катаклізмів, якихось там потрясінь. Ми самі себе знищимо. Так що, дорогі брати і сестри, не згобляйтеся в цьому світі, що би не було, що би не ставалося. Любіть Бога, любіть людей, любіть тих, хто вас любить, любіть тих, хто вас ненавидить. Тому що Бог так нас навчає. Звичайно, що любов до ворога не є рівною любові до благодітеля. Любов до благодітеля – це є схвалення Його добродітелі і подяка Йому. А любов до ворога це, є, це не є схвалення Його злодіяння, а це є сильний заклик Його до покаяння. Тому що кожна людина створена по образу Божому і кожна людина знаходить собі спокій і мир тільки з Богом. Якби людина себе не виправдовувала, якби людина себе ну, не вигорожувала, якщо вона живе поза Богом, то в неї миру в душі не може бути, тому що вона не знаходиться в мирі своїм творцем і Создателем. А якщо миру в душі немає, то людину не насолоджує нічого, ні багатства, ні слави, ні, ні посади. Нічого, все це для людини марність. Тільки та людина, яка спримирилася з Богом, де, ким би вона не була, начальником простив, вченим, невченим, багатим, бідним, вона знаходить в собі мир. Нехай молитва преподобного нуфрія, кожен з нас намагається проявляти свою любов до Бога, проявляти любов один до одного. До Бога любов проявляється, коли ми виконуємо божественні закони. Це є свідчення нашої любові до Бога. До ближнього любов проявляється, коли ми знаходимо в собі силу, простити Йому, простити безумовно, без всяких там условностей і е, помолитися, щоб Господь йому допоміг стати кращими. І нам також допоміг його молитвами стати кращими. Ще раз дякую вам, дорогі владики, дорогі ці браті і сестри за сьогоднішню молитву, за сьогоднішню вашу присутність, нехай молитвами преподобного переподобного внутрі Господь благословить вас, ваших сродників і благословить землю нашим миром з праздником. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві корисні відео.